4 травня знімаю укриття винограду соломою. У мене двоплоскісна шпалера. Одну плоскість я вкрив соломою, іншу ні. От як виглядає те, що я не вкривав. Все померше, посохше. А от виглядає те, що було вкрито соломою. Все живе. От тут я відкриваю наступний кущик. Давайте глянемо разом, як воно виглядає під ним. Зараз пройшов трошки дощик, то вже бажано його відкрити, щоб воно там не спарилось. І найближчим часом вже морозів чи приморозків не передають. Звісно, вони можуть бути. Ця весна дуже дивна. Але вже тримати також все під соломою чи в землі вже немає як. Ну от показався перший пагінець. Все добре, все зелене. І відкриваємо далі. Тут теж потрібно все акуратно. Те, що не вкривалося. Все ми вимерше. А це те, що вкривалося соломою. Бліді зелені пагінці, але вони відійдуть, все буде добре і з них буде врожай. Бачимо, що все живе. Аномальна погода цього року у нас, звісно. Два рази були приморозки і мусили ховати все по кілька разів. Вже, чесно кажучи, трішки обридло. Але нічого, боремося і терпимо. І так, розкриваємо, що в нас далі. Ну, дивимося. Пагін, пагін. Тут померший, що, напевно, з попереднього разу. Всі інші живі. Наступний. Пришпонили його так, все живе. Воно трішки такого салатового кольору, блідо-зелене. Світла йому не вистачало, але нічого. Якщо воно таке не сильно біле, то я думаю, якщо не буде пекучого сонця, то ніяких проблем з цим не буде. Але бажано в таких випадках ще там на день-два притінити якимось прозорим агроволокном. Тоді гарантовано ці пагони повиживають. Ну, бачите, все вижило.
Метод цей укриття соломою мені дуже сподобався. Та, в принципі, і краще укривати, навіть просто прикидати землею, чим не прикидати зовсім, якщо ви впевнені, що буде мороз. Бо як є мороз, все обов'язково вимерзне, якщо нижче 2 градусів морозу. Надії на те, що пронесе, такої немає. Краще все скинути, засипати чим є. Немає нічого, засипати землею. Щось обламаєте, щось залишиться. Добре, метод, як бачите, непоганий. Користуйтесь. І так от, одну площину видно, що зелененьке я вкладу, інша площина сіра обмерша. Але нічого, якось поділю. Якщо це виживе, то я думаю, буде достатньо. Це у мене сорт винограду Кишмиш Юпітер. <laughs> Да, цей сорт зими не боїться, цей сорт боїться весни. Тому я для себе зробив висновок, що краще його прикапувати на зиму. Він буде потім, після того, як ми його подовше потримаємо, то бруньки він почне розпускати пізніше, вони будуть менші. Можна буде, ну, з більшою гарантією отримати урожай і більша гарантія того, що зелені пагони не вимерзнуть. Бо якщо менші бруньки, його і легше укривати, і можна почекати з відкриттям. Так, добре, все, всім дякую.